Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на столичному ЖД вокзалі. І буквально за кілька хвилин розпочнеться прес-конференція голови правління Укрзалізниці. Журналістам розкажуть про рік роботи нової команди менеджменту. Також варто дізнатися, як функціонує головна транспортна артерія країни, яка під час війни працювала у шалених темпах.
Ми робимо цього року декілька таких ділянок. Електрифікація. Ми закінчили найбільший проект за останні багато років. Це електрифікація ділянки Ковель-Ізов та декілька менших ділянок. Якщо ви подивитесь на цифру, то це більше, ніж за 5 останніх років разом. Під час війни, скільки б нас не били російські війська, ми ремонтуємось і їдемо далі. Це тисячі пошкоджень колії, це десятки пошкоджених і відновлених мостів. За рахунок початку будівництва та відновлення в нас запрацювали і наші заводи. На прикладі шпальних заводів ми можемо побачити, що ми маємо вже по факту 7 місяців більше виробництва, ніж минулі роки. А якщо порахувати прогнозовано на кінець року, то це буде найбільший результат за останні 10 років. При цьому ми збільшили виробництво на одного працівника суттєво. Вантажне перевезення минулого року, як ви пам'ятаєте, став перший рік за останні 10 років, коли відбулося зростання вантажних перевезень. У нас був хороший січень, у нас був хороший початок лютого, але з початком війни ми впали суттєво і з падінням ми кожного місяця відновлювали вантажопотік. Був лише один місяць, коли ми не наростили його, це був червень. В цей місяць російські війська вдарили дуже важливий міст для нас, але вже слідучого місяця ми зуміли наростити вантажне перевезення.
Голова правління Укрзалізниці, перш ніж розповісти про річну роботу, представив свою команду. Те, що нині маємо, заслуга всіх членів правління. У кожного свій напрямок та своя відповідальність.
Ми призначали чимало нових маршрутів. Для нас було важливо дати нові сполучення, дати можливість розвинути Карпатський регіон, розвинути дальні сполучення, такі як Маріуполь-Рахів. Це став рекордний поїзд, 1800 кілометрів. Він сполучив багато обласних центрів, які до цього не мали прямого сполучення.
А з початком війни ми призначили цілу низку евакуаційних додаткових рейсів і міжнародних, і внутрішніх, які допомогли нам вивезти всіх пасажирів, які потребували цього. Регіональні експреси, які ми запускали на базі новеньких дизель-поїздів, сполучали найвіддаленіші куточки нашої країни: Попасна, Харків, Суми, Ворожба, Ізмаїл, Одеса, Львів, Буковель. А по сервісах вчора ми запустили наш застосунок, і на сьогодні на ранок за першу добу ми маємо вже 53 тисячі завантажень. Я вважаю, це дуже хороший результат. З війною ми вимушені були стати опорою для держави, починаючи з евакуації нашого населення, ми 3,8 мільйони наших співгромадян перевезли всередині України, 600 тисяч вивезли за кордон. Ми більше ніж 160 тисяч тонн гуманітарних вантажів перевезли з заходу і з-за кордону в центр, схід і на південь України. Під час цього ми розуміли, що треба допомагати обороняти міста. Більше 9 тисяч їжаків залізних ми зробили на всіх виробничих наших структурних підрозділах. Більше 100 структурних підрозділів були задіяні і роздали всім містам.
Наполеонівські плани команди Укрзалізниці зірвала війна. Довелося швидко переорієнтуватися і змінити пріоритети. Однак, попри очевидні витрати, Олександр Камишин говорить про прибутковість Укрзалізниці.
Нам вдалося минулого року отримати перший прибуток за останні декілька років. Так, він невеликий, тільки півмільярда гривень, але це вже був перший прибуток. Ми за півроку перших мали великий збиток минулих. І, що важливо, вперше за 17 років ми затвердили фінансовий план наш до початку року. І цей рік ми починали з повним розумінням, що ми робимо, коли ми робимо і яким темпом ми робимо. На сьогоднішній день ми вже підготували і вже подали на уряд фінплан 2023 року. Ми заздалегідь плануємо і зиму, і вже наступний рік.
На слово ми вірити не звикли, тому вирішили подивитися і вам показати, що нині презентують на Укрзалізниці. Ну що, друзі, а зараз я знаходжуся в двохповерховій електричці. Насправді вона не нова, у нас уже 10 років. Але була зламана, її відремонтували і дуже скоро пустять на маршрут. Тут є усе, зробили повний ребрендинг, навіть є пеленальні столики, євротуалети, повний комфорт. Зараз усе вам покажу. Розкажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося в двохповерховій електричці, правильно?
Правильно.
Я так розумію, вона дійсно унікальна, таких в Україні дуже небагато. Дуже скоро вона вийде вже на маршрути. Розкажіть про неї.
Це Двохповерховий поїзд «Шкода», виготовлений чеською фірмою «Шкода Вагонка». Вони були придбані в 2012 році до Євро 2012. Це два ексклюзивних потяги, таких в світі всього два, двохповерхових і шестивагонних. Він може їздити по любій колії в Україні, де є і змінний струм, і постійний струм. Ексклюзивність цього потяга в тому, що він самий пасажиромісткий класу Intercity Plus і забезпечує швидкісний рух до 160 км на годину.
Скажіть, будь ласка, а яким маршрутом планується пустити цей поїзд?
Ну, на даний час я не можу розкривати дану таємницю. Розглядається декілька маршрутів: Київ-Харків, Київ-Вінниця, Київ-Шостка. Ну, де як вирішить керівництво. Даний поїзд може поїхати в будь-якому напрямку, де є колія шириною 1520 мм і контактний дріт.
Логічно, що це, напевно, буде якийсь евакуаційний з тих територій, напевно, то так.
Ну, так сказати, пасажирозавантажені дільниці, там, де найбільше буде прибутку, туди і поїде цей поїзд. Тому що він має 636 місць, я казав, що він саме пасажироміський. Він не повинен возити повітря, він повинен возити пасажирів.
100%. А ще дуже важливо, цікаво знати цінову політику, наскільки буде дорожчі квитки. Тобто ми зараз навіть говоримо там не про евакуацію, так, напевно, а про звичайний, там, до прикладу, про звичайне курсування.
Ну, я не можу вам відповісти на це питання, тому що це не моя компетенція.
Ага, тобто
Я був керівником проєкту з ремонту і відновлення цих поїздів, а політика цінова це до мене не відноситься.
чимось перший клас комфортний і які такі родзинки ви сюди застосували?
Ну, перший клас відрізняється від другого тим, що він має більш комфортні крісла, які розкладаються на більший кут. Також ми маємо індивідуальні столики, як в відкидних кріслах ми бачите стол, так і стаціонарні. Більше він нічим не відрізняється, тільки комфортом. На то він і перший клас.
Але я так розумію, що це тільки ось це, ось так приміщення, тобто вагон один.
Це головні вагони, другий поверх. Тобто таких, де перший клас, два на електропоїзді.
Так, два на електропоїзди.
Так.
А взагалі таких вагонів, яких ми бачили аналогічних 6, так? На цьому поїзді, так?
Шість вагонів. Цей поїзд, да, він шестивагонний, двохповерховий, і в головних вагонах на другому поверсі знаходиться перший клас.
Питань нема. Двоповерхова електричка – це вже новий рівень залізничних перевезень. Вже до кінця місяця її пустять на маршрут. Взагалі варто зазначити, що багато вдалося зробити завдяки державній програмі «Велике будівництво». До слова, за довгі роки це перша співпраця держави і Укрзалізниці.
На найближчі 3 роки наші пріоритети дуже прості: будівництво, оновлення рухомого складу, Сервіси для наших клієнтів, євроінтеграція, справжня інфраструктурна євроінтеграція, діджиталізація, тому що без оцифровки нашої роботи буде важко розвиватись. Та трансформація, нам треба трансформуватися як організації. І я вважаю, що без відновлення, без повернення честі та гідності професії залізничника нам буде важко все це зробити. Ми з командою, особливо за дні війни, багато разів побували на сході, на півдні, в центрі, на півночі. І кожного разу, коли ми бачили наших залізничників, ми дякували за роботу, так само, як дякуєте ви. І кожного разу залізничники кажуть одні прості слова, що ми просто робимо свою роботу, ми просто робимо те, що маємо робити. Оцей вірус, ми просто робимо свою роботу, він зараз всіх нас вже. А ваше дякую, кожне ваше дякую, ми добре пам'ятаємо.
Сьогодні на Укрзалізниці говорять про євроінтеграцію та залізну дипломатію. Насправді такий прогресивний підхід дуже похвальний. Головне, аби слова втілилися в реальність. Для вас з місця подій працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.